Так, ніби має бути все добре. Е, і так, маю надію, що всі три хвилинки е, перерви ви спробували порухати е, вашою ногою у сагітальній площині і дійсно відслідкували, що коли ми піднімаємо вгору, е, м'язи задньої поверхні будуть зупиняти цей рух, і тому якщо ми зігнемо гомілку, рух буде більшим, а якщо будемо відводити ніжку назад, то навпаки. Тому такими механізмами зупинки цих рухів в нас будуть і зв'язки, про які ми з вами говорили, і м'язи, які безпосередньо знаходяться на протилежній стороні. Те ж саме і на рахунок цих картинок. Да? Це в нас е, пасивна екстензія, але саме таким рухом ми можемо перевірити тонус м'язів, е, які виконують флексію, тому що тут ми їх максимально розтягуємо. І якщо цей рух в нас не відбувається, то проблема тут із м'язами, які виконують флексію ноги. І так само і вибачай, не в ту сторону. І так само і тут. Тут це пасивна флексія, але максимально розтягнуті м'язи-екстензори. І якщо цей рух відбувається пасивно дуже слабко, або дуже в невеликій амплітуді, то це говорить про те, що в нас з вами є певний гіпертонус м'язів-екстензорів, тому що це м'язи-антагоністи, і в них дуже важлива різниця, дуже важливо відслідковувати тонус і однієї, і іншої структури. І так, ми з вами поговорили про сагітальну площину, вона в нас була одна з найпростіших, поїхали далі. Наступна площина, про яку ми будемо говорити, це е, наша з вами е, площина фронтальна. Вона ділить наше тіло на передню і задню частину, і в цій площині в нас може відбуватися два рухи – це абдукція і аддукція. Е, А якщо ми говоримо про нижню і верхню кінцівку, коли ми говоримо про тулуб, там відбувається тулуб і шию, там відбувається латерофлексія. Повертаємось до нижньої кінцівки, і так абдукція е, або відведення. До м'язів, що відводять стегно, відносяться головним чином м'язи, що прикріплюються до великого верту, вертлюга і вертлюгової ямки. До них належать середній малий сідничний м'яз, грушоподібний, внутрішній замикаючий м'яз і м'язи-близнюки. На малюнку ми бачимо один із можливих варіантів пасивного відведення. Ступінь відведення комбінується із згинанням та зменшується при розгинанні у тазостегновому суглобі. Тобто, чим більше ми зігнемо наш кульшовий або тазостегновий суглоб, тим більше в нас буде відбуватися саме відведення. Якщо ми відведемо ножку назад і спробуємо відвести в сторону, об'єм буде невеликий. Якщо ми трошки виведемо ножку вперед і тоді зробимо відведення, то відведення буде більше. Нормою вважається сорок-сорок п'ять градусів і обмежує цей рух лобково-капсульна зв'язка, ми про неї вже говорили. Е, і середні порції клубово-стегнових зв'язок. Обмеження відведення в кульшовому суглобі – ознака захворювання суглоба. Якщо в нас є з пацієнтом питання е, у, про якраз функціонування і якісь патології всередині суглоба, ми можемо пробувати відвести суглоб. При певних запаленнях е, в цьому суглобі в нас буде спостерігатися укорочення зв'язок, які е, ним керують, і, е, точніше, укорочення зв'язок, які зупиняють цей рух, і тому ми побачимо обмеження відведення кульшового суглобу. Тому це достатньо така е, проста, е, достатньо простий спосіб е, подивитися, е, чи не починається питання із суглобом. Аддукція стегна. Для того, щоб максимально виконати аддукцію, бажано покласти пацієнта по діагоналі на масажний стіл, так як ми бачимо на малюнку, щоб верхня ніжка могла провалитися вниз. І тим самим ми можемо максимально виконати аддукцію стегна. Вся група розташована, м'язів, які виконують аддукцію, розташована на внутрішній поверхні стегна і йде з таза до стегна і частково до гомілки, к прикладу, тонкий м'яз. В деяких перекладачах він ще буде називатися ніжним м'язом. Е, і ці всі структури беруть участь у приведенні стегна. Е, до цієї групи м'язів йде е, гребінний, довгий, короткий, великий привідний м'яз і тонкий е, м'яз. Знову ж таки, пам'ятаємо, що тут ми говоримо про пасивну аддукцію, але таким чином ми перевіряємо тонус м'язів абдукторів. Тобто в цьому русі в нас максимально розтягуються м'язи, які відводять ніжку. Тому за рахунок е, цих обох рухів ми можемо перевірити наші з вами і тонус м'язів, і пасивний рух е, в цій площині. Запам'ятали про абдукцію, аддукцію. Співдружні рухи тазу збільшують рухливість стегна при згинанні і розгинанні. І вони складають близько двадцять відсотків. До цього слід додати, що зазвичай ми не користуємось всією рухливістю стегна навколо цієї фронтальної площини, тому що під час приведення стегна заважає інша нога, а яка перешкоджає повне відведення в протилежну сторону.
А, е, так. І якщо відводити стегно в положенні супінації, то е, ступінь цього відведення буде значно більшою, ніж у випадку, коли відведення відведено при відведенні стегна утримується у середньому положенні. Знову ж пропоную вам це все спробувати, якщо встати і пробувати відвести ніжку в сторону і тримати носок чітко, щоб він дивився паралельно носку, який у вас лежить, стоїть на землі, то буде один об'єм руху. Але якщо носочок ви трошки повернете назовні, тобто виконаєте супінацію вашого бедра, вашого стегна, то одразу об'єм руху збільшиться. Також цікавий момент, і це пов'язано е, з тим, що при супінованому стегні великий вертлюг не перешкоджає відведенню і не опирається у верхній край вертлюжної западини. Тобто тут вже питання йде не у м'язах або зв'язках, а саме у структурі кістки. Якщо ми провернемо трошки наше стегно, тобто виконаємо супінацію, повернуться так кісткові структури, що момент відведення в сторону буде набагато більше. І так, запам'ятовуємо, співдружні рухи тазу збільшують об'єм згинання і розгинання близько двадцяти відсотків. Тобто, коли ми будемо ножку відводити чи навпаки приводити повз нашу ніжку іншу, то рухи тазу завдяки руху самого тазу і нашого попереку збільшуть цей об'єм рухів на двадцять відсотків. Тобто це достатньо такий великий показник. А також пам'ятаємо, що якщо нам треба максимально відвести ніжку в сторону, ми маємо виконати супінацію. Відбудеться так рух, що великий вертлюг не буде перешкоджати максимальній амплітуді цього руху. Думаю, це запам'ятали, можемо рухатись далі. Остання площина, яка нас буде цікавити при розгляді кульшового суглобу, тому що це остання площина, в якій він може рухатись, це аксіальна, і в ній можливі ротаційні рухи. Це рух супінації і пронації. Ми бачимо на малюнку, як виконується безпосередньо наша з вами пасивна супінація і пронація. Бажано фіксувати стегно для того, щоб не було, вибачте, фіксувати таз для того, щоб не було співдружних рухів, і тоді ми можемо відслідкувати саме об'єм супінації і пронації. До м'язів, що супінують стегно, відносяться клубово-поперековий, квадратний, сідничний м'яз е, і е, деякі з них виконують цей рух не всіма своїми пучками, а лише частиною своїх пучків. Е, і пронація стегна для того, щоб максимально виконати цей рух, зверніть увагу на е, фотографію. Нам треба людину покласти на живіт, зігнути ніжки в колінках і розвести в сторону. Ми можемо пронацію виконати і з цього вихідного положення, і з цього вихідного положення. Група м'язів пронаторів стегна порівняно невелика. До них відносяться такі: м'яз, що натягує широку фасцію, передні пучки середнього сідничного м'язу, передні пучки малого сідничного м'яза, напівсухожильний, тонкий і кравецький м'яз. Нормальна ротація в кульшовому суглобі – це назовні близько сорока п'яти, а всередину близько сорока градусів. Однак цей обсяг у різних людей зовсім різний і залежить від того, від тонусу м'язів, від діафізарного кута, буде залежати від е, спорту, яким ви займалися, від еластичності ваших зв'язок, від віку. Тому там дуже багато цих показників, і їх, е, і ці сорок п'ять і сорок градусів – це дуже таки усереднений показник. Тому, коли ми будемо безпосередньо розглядати е, нашого пацієнта, безпосередньо робити якісь тести, то ми повинні порівнювати із іншою здоровою кінцівкою. Якщо в нас травма однієї ноги, к прикладу. Ми повинні порівнювати саме зі здоровою кінцівкою, щоб бачити, який рух притаманний для цієї людини. Маєте розуміти, що при певних патологіях попереку будуть перенапружені м'язи, і вони не будуть давати повний об'єм. Будемо розуміти, що людина, яка не займається спортом, в неї буде зменшений об'єм, а людина, яка навпаки активно займається спортом, особливо там, де необхідні певні розтягування, типу йоги, типу балету, то цей кут буде набагато більше. І для людини це буде норма. Амплітуда ротації знову ж таки збільшується при згинанні і зменшується при розгинанні суглобу. І це пов'язано також саме з тонусом наших зв'язок. Якщо ми трошки зігнемо наше стегно, якщо ми трош, трошки виконаємо флексію стегна, то об'єм ротації буде збільшений. Це пов'язано з тим, що частина зв'язок зі свого натягнутого положення трошки розслабиться. Як ми вже говорили, коли стегно стоїть рівно відносно нашого тулуба, тобто коли ми просто стаємо на землі, велика частина зв'язок максимально натягнені для того, щоб максимально зробити стабільним наш суглоб.
Якщо ж ми трошки його зігнули, то стабільність суглобу вже забезпечує більше м'язи, і тому ці зв'язки трошки розслаблюються. І тому об'єм ротації е, і об'єм відведення-приведення одразу збільшується. Це ми запам'ятовуємо, і якщо нам треба, к прикладу, максимально пройтись по всій площі суглобу, щоб оцінити його конгруентність і чи немає там якихось е, таких хрусту всередині суглобу, якщо нам треба максимально зробити якісь ротаційні рухи, щоб е, покращити кровопостачання суглобу, щоб задіяти всі зв'язочки, щоб відслідкувати тонус всіх м'язів, то нам треба буде трошки виконати згинання стегна, і тоді цей об'єм рухів буде більший, тому що ми знаємо, що при певних техніках, при певних техніках, таких як суглобова гра, нам необхідно е, якраз максимальну амплітуду, підібрати положення для максимальної амплітуди. І ми знаємо, що для бедра це трохи зігнуте положення. Обмеження, цим запам'ятали. Рухаємося далі. Обмеження внутрішньої ротації. Пам'ятаємо, внутрішня ротація – це у нас пронація, найранішня ознака ураження суглобу. Тобто, якщо ми з вами будемо діагностувати суглоб, одним із методів діагностики в нас буде перевірка відведення і внутрішньої ротації. Це окрім інших е, багатьох тестів, які ми повинні знати для кульшового суглоба, один е, із видів тестування – це якраз перевірка відведення і внутрішньої ротації, тобто пронації. І якщо ми будемо бачити обмеження в цих рухах, це вже говорить про те, що нам необхідна додаткова діагностика цього суглоба, тому що, можливо, там є певні питання. Зовнішню та внутрішню ротацію можна виміряти у положенні лежачи на спині, ми бачили це на першій картинці, а також виміряти в положенні лежачи на животі. Також бачили ці два варіанти. Ще раз, лежачи на животі і лежачи на спині. Для чого це нам треба? Тому що при певних патологіях людині важко перевертатись постійно, і якщо вона вже лежить у нас на спині або на животі, ми звідси можемо все тестувати і працювати з цими структурами. Е, так. Як це відбувається, ви бачили на картинках, тому, думаю, можемо рухатись далі. Ще одним цікавим рухом у нашому кульшовому суглобі являється циркумдукція. Циркумдукція – це рух, у якому кінцівка описує у просторі коло чи конус. Вже тільки що про це говорив. В форматі суглобової гри ми можемо виконувати якраз такий об'ємний рух у всіх площинах, і цей рух буде називатися циркумдукція. Круговий рух стегна в кульшовому суглобі виконують всі групи м'язів, задіюються всі групи зв'язок, які розташовані навколо нашого кульшового суглоба, і акцент руху і акцент натягу на них всіх по черзі змінюються.
Підіб'ємо невеличкий підсумок. Один і той же м'яз може брати участь у різних рухах. Крім того, при різних вихідних положеннях пацієнта один і той же м'яз може виконувати різну роботу. Наприклад, великий привідний м'яз розгинає стегно з його зігнутого становища, а з положення відведення ноги виконує аддукцію. Саме тому участь м'язів у тому чи іншому русі можна вказати лише схематично. Пам'ятаємо, що в будь-якому русі в нас є п'ять м'язів, які беруть участь у цьому русі. Це м'яз, який виконує роботу, він же м'яз-агоніст, м'яз, який е, допомагає виконувати цю роботу, м'яз-синергіст, м'яз, який знаходиться в протилежному напрямку від руху і може зупиняти трошки цю роботу, або його патологія не буде давати можливість виконати цей рух, це в нас м'яз-антагоніст. Але окрім цього в нас ще є м'яз-стабілізатор. Він буде допомагати нам стабілізувати, е, стабілізувати структуру, відносно якої відбувається рух. У рухах з бедром це будуть м'язи попереку, м'язи, які стабілізують наш таз, і є м'язи-нейтралізатори, які будуть зупиняти надлишок руху в тій чи іншій площині. Так от, в різних рухах різні м'язи можуть займати різне положення. І цьому дуже важко вивчати біомеханіку, її легко вивчити, коли ми говоримо про статичну позу і відведення чи приведення ноги, але коли поза змінюється і таз знаходиться в ротації, або людина стоїть на одній нозі, або це взагалі складноплоскосний рух, який перетікає з однієї площини в іншу, поступово одні м'язи будуть займати різне положення, різно, е, різне виконувати функцію відносно цього руху. Тому е, саме участь м'язів у тому чи іншому русі можна визначити схематично. І зараз ми з вами говорили про ці всі м'язи саме в контексті такої ідеалізованої системи, коли людина або стоїть, або лежить, і ми розглядаємо рух в одній площині, ну, окрім циркумдукції. Але ми з цього починаємо вивчення, а далі вже будемо розглядати, е, можна розглядати на прикладах кожен рух, кожен вид спорту, окремо який м'яз, що там виконує і як включається. Але зараз ми з вами пройшлись про, по самій базі, по самі, самим базовим таким моментам, саме тим рухам, які можливі в кульшовим суглобам. Крім того, великі м'язові групи можуть працювати ізольовано окремими пучками.
Наприклад, сідничний м'яз, скорочуючись, цілком відводить стегно, а передніми пучками, скорочуючись, скорочуючись, обертає його назовні. Тобто, окрім того, що м'язи можуть приймати різну функцію, вони, скорочуючись своїми різними частинами, можуть виконувати різні рухи. В деяких випадках е, можуть навіть бути антагоністами один одному ці рухи, к прикладі, там з плечем. Вибачте, що трошки пригаю, але тут яскравий приклад. У нас є дельта, і передні, і задні пучки в е, безпосередньо екстензії флексії руки будуть антагоністами. А при підніманні руки, да, при е, аддукції будуть е, якраз синергістами. Тому різні м'язи можуть займати різне, е, різне положення, різну роль, і е, у нашому е, кульшовому суглобі так само. В кульшовому суглобі сила тяжіння сприяє його стабільності, принаймні при вертикальному положенні тулуба. Там, де вертлюжна, там, де вершина вертлюжної западини покриває головку стегна, остання притискається до неї під дією сили, яка е, намальована білою стрілкою, спрямованою вгору. От ми бачимо цю зону. Тут заштрихована та зона, яка контактує, але пам'ятаємо, що зона навантаження трошки менша, десь от так вона буде проходити. Ця зона, незважаючи на свій контакт, вона не має такого тиску на себе у е, звичайному стоячому положенні. Е, маса тулуба спрямована навпаки вниз, має, бачимо іншу білу стрілочку. І у зв'язку з тим, що вертлюжна западина – це півсфера, з біомеханічної точки зору не може бути справжнього замикання поверхонь, що поєднується, оскільки за законами механіки напівсферична кісткова западина не може утримати головку стегна. Саме тому в нас знаходиться велика кількість зв'язок, які будуть це стегно утримувати. А також одним з головних механізмів, який утримує наш з вами кульшовий суглоб всередині впадини, являється суглобова губа. Що таке суглобова губа? Уявіть собі, є кістка, а зверху є такий м'який нарост, який зі всіх сторін кульшовий суглоб охоплює. Не знаю, візьмемо, уявіть собі, що це частина кульшового суглобу, от була кістка, а зверху кістки є губа, яка з кожної сторони ще сильніше охоплює наш кульшовий суглоб. Таким чином, кульшовий суглоб стає більш стабільним, а оскільки ця губа вона достатньо м'яка, вона не буде заважати високоамплітудним рухам у нашому стегні. Тому ця губа вона збільшує конгруентність, але при цьому не зменшує об'єм рухів у кульшовому суглобі. Тому е, це достатньо така цікава структура.
Е, Таким чином, за рахунок цієї губи тазостегновий суглоб перетворюється на кулястий суглоб, що отримує голівку стегнової кістки. І так, ще раз, тут білим намальована ця губа. Ось вона з цієї сторони і з цієї. І вона отак по кругу проходить якраз по кордону заштрихованої сторони. Якби цієї губи не було, кульшовий суглоб був би не дуже стабільним і більше варіантів було би його травм, його вивихів і так далі. Але за рахунок цієї губи суглоб стає більш стабільним, краще тримається всередині суглоба і може виконувати всі наші рухи. Це і є наша стабільність кульшового суглоба. У позиції стоячи на одній нозі або в одну фазу ходьби, центр ваги тіла, ми його бачимо е, лінією С, от вона, зміщується у бік вільної ноги. Таким тілом, е, таким чином, щоб маса тіла, е, щоб маса тіла діяла вздовж лінії, що проходить посередині кульшового суглобу. Таке ексцентричне зміщення вантажу викликає обертання, яке має тенденцію нахиляти частину тіла, розташовану вище за суглоб у бік вільної ноги. Для того, щоб зберегти стійку рівновагу, повинна бути використана протидіюча сила, яка виконується за допомогою м'язів. І ця сила достатня, щоб протистояти обертальному руху. І так, під час того, коли ми ходимо, вага переноситься то на одну, то на іншу ногу. Зміщуючись на одну ногу, вектор сили, уважно дивимось на цю лінію, проходить через середину нашого кульшового суглобу. Тобто в нормі проходить вага, зміщується трошки в сторону, і вектор її проходить через цю лінію. Для того, щоб протистояти цій дії, плече важеля, що діє на тазостегновий суглоб, становить тільки третину довжини плеча дії маси тіла. Тобто співвідношення довжини плеча м'язової сили до довжини плеча маси тіла складає один до трьох. Е, ще раз буду пояснювати цю картинку. От наша вага, як вона діє. Далі, коли ми переносимо вагу на одну ногу, вектор цієї ваги нашого тіла зміщується в сторону середини кульшового суглобу. А вектор дії м'язів проходить по е, лінії М. Тому що саме в цьому напрямку кріпляться наші м'язи, які більшість будуть кріпитися саме до цього виросту нашої е, стегнової кістки. І різниця в довжині цього відрізку Б до відрізку А складає як один до трьох. Отже, щоб утримати тазостегновий суглоб у положенні стоячи на одній нозі, потрібна м'язова сила еквівалентна трьом масам тіла. Це означає, що більша сила, якою повинен протистояти кульшовий суглоб під час ходьби, приблизно у чотири рази перевищує масу тіла. Вдумайтесь в це. Сила м'я... Е... Сила, яку генерують наші м'язи для того, щоб утримати нас, коли ми стоїмо на одній нозі, е, і коли там пере-, просто ходимо, да, тому що в певній фазі ходьби ми стоїмо на одній нозі, сил, е, сила, яку генерують наші м'язи, в чотири рази перевищує масу тіла. Тому певні м'язи, такі як е, сідничний м'яз, клубово-поперековий м'яз, вони мають бути достатньо сильними, масивними, об'ємними для того, щоб згенерувати таку силу. В результаті цього кульшовий суглоб піддається надзвичайним навантаженням, які і можуть спричинити його патологічні зміни. Ну і зрозуміло, як ми говорили вже про безнавантажувальну і навантажувальну поверхню, більшість цих змін буде відбуватись на навантажувальній поверхні за рахунок того, що м'язи можуть бути або надзвичайно спазмованими і постійно створювати компресію, або рухатись не правильно, тобто не всі м'язи будуть в тонусі, і оптимальне співвідношення е, місць дотику суглобів буде порушене. Да, ми пам'ятаємо ці всі е, лінії перелому сили. Якщо трошки буде відбуватися певна ротація суглобу, це буде призводити до того, що не під оптимальним кутом будуть приломлюватися всі ці сили, і це буде призводити до певним патологічним змінам суглоба. Ну і якось пізніше ми з вами розберемо, які в нас є ці патологічні зміни, до чого, е, до яких компенсацій в тілі вони далі приводять і як з ними боротись. Поки що наше завдання розібратись, чому вони виникають. Одна із головних причин – це те, що коли ми ходимо, на навантажувальну поверхню потрапляє величезне навантаження, яке збільшується при тому, коли ми з вами бігаємо або стрибаємо, і наші м'язи генерують силу, яка втричі перевищує силу, втричі перевищує нашу масу. І ця вся сила переходить якраз від тазової кістки до стегнової кістки, і своїм скороченням вона в компресію вганяє наш з вами кульшовий суглоб. Таким чином, кульшовий суглоб піддається надзвичайним навантаженням, які сприяють патологічним змінам. І добре, коли це навантаження короткочасне, к прикладу, коли ми ходимо, да, і навантаження переходить То на е, один суглобчик, то на інший суглобчик. А коли ми довго стоїмо на одній нозі, все навантаження потрапляє на одну кінцівку. А також при певних патологіях, коли ми маємо порушення паттерну кроку, коли з цієї сторони більш напружений м'яз, або є певна ротація суглобу, і через це певні м'язи повинні бути постійно спазмованими, це все призводить до того, що на навантажувальну поверхню потрапляє надзвичайно велике навантаження, і в перспективі декількох там років, ну іноді десятиліть, починаються з'являтися захворювання. Іноді у людей змінений паттерн кроку, людина про це не знає і роками е, неправильно ходить. Та, це, ну, можна взяти в лапки неправильно ходить, але умовно е, несиметрично включається м'ясо в цю роботу, і е, саме оця частина, е, з наванта-, яка підпадає під навантаження нашого суглобу, отримує постійно дуже сильне навантаження, там збільшується тертя і е, відбуваються різні патологічні зміни. Е, тому це дуже важливо розуміти оцей графік. Маю надію, що я зміг вам правильно е, донести те, як відбувається перелом сили. Е, І на цьому ми з вами закінчили кульшовий суглоб. Я думаю, що зараз ми зробимо невеличку паузу. Мені е, треба не три, а п'ять хвилин, тому що в мене не встигає так швидко зберегтись відео. І е, за п'ять хвилин ми з вами починаємо говорити про колінний суглоб. І так, кульшовий суглоб ми з вами закінчили в контексті біомеханіки і е, використання в наших з вами реабілітаційних програмах. І наступний суглоб, з яким ми будемо з вами знайомитись, це колінний. Е, не пропадайте, там буде багато цікавого, будемо на відео дивитись, як рухаються наші меніски. За п'ять хвилин всіх чекаю.